Києві станом на ранок відомо, що двоє людей загинуло, були вбиті російськими дронами. Ще восьмеро постраждали, серед них четверо – це діти. Таку інформацію оприлюднили представники Київської міської військової адміністрації, мер Києва Віталій Кличко, а також рятувальники. Державна служба з надзвичайних ситуацій. Маємо кадри, власне кажучи, наших рятувальників, де видно, що по житлових будинках дрони прилетіли. От горить п'ятиповерхівка, горять багатоквартирні будинки. Зокрема, рятувальники працювали в Святошинському, Солом'янському, Шевченківському, Дніпровському районах столиці. У Святошинському районі відбулося влучання уламків в дев'ятиповерховий житловий будинок. Сталося загоряння квартир на 6-му, 7-му, 8-му і 9-му поверхах. 4 поверхи охоплені були пожежею і її ліквідували на площі більше 100 квадратних метрів. Врятували 5 людей, одного дорослого, 4 дітей, 3 дітей з опіками госпіталізували з цього будинку, і там ще до ранку тривали роботи рятувальні і пошукові. В Солом'янському районі уламки БПЛА впали на відкриту територію. В Дніпровському районі безпілотник впав на багатоповерховий житловий будинок, внаслідок чого відбулося часткове руйнування перекриття взагалі на 29-му, 30-му поверхах, тобто це висотку зачепило. За даними рятувальників, там обійшлося без загоряння, без потерпілих. І в Шевченківському районі відбулося падіння уламків БПЛА на п'ятиповерховий житловий будинок. Ми кадри бачили пожежі в цій п'ятиповерхівці. Загорілися третій, п'ятий поверхи помешкання, власне, на цих поверхах. Під час гасіння от пожежі в цьому будинку, в цій п'ятиповерхівці, в Шевченківському районі, як повідомляють наші рятувальники, Державна служба з надзвичайних ситуацій, там було виявлено тіла двох людей, загиблих від російського удару. От згодом якраз мер Києва Віталій Кличко повідомив, що кількість постраждалих, саме поранених у столиці, зросла до 8 осіб, але ці дані можуть бути не остаточними, їх ще можуть оновлювати сьогодні зранку представники Київської міської влади. От така ситуація у нас по Києву. Сумна ситуація, трагічна, загинули люди, багато поранених, діти з опіками госпіталізовані. Це наслідок російського нальоту шахедами, дронами, ударними безпілотниками. По Запоріжжю інформація така: 13 ударів за ніч було зафіксовано по місту російськими дронами, четверо поранених. Повідомили про це Іван Федоров, голова Запорізької ОВА, і також ДСНС опублікували відповідне відео роботи рятувальників в Запоріжжі. Там в одному із будинків житлових деблокували двох людей, оскільки було перекриття зруйновано, двері, можливі виходи із будинку. Довелося рятувальникам попрацювати, аби людей звідти вивести живими і, сподіваємось, неушкодженими.
Отже, росіяни атакували ще вчора з вечора Запоріжжя, от близько 10-ї вечора, 21:55, було завдано масованого удару нальоту безпілотниками. Ударів було багато, більше 10, 13 взагалі нарахували представники місцевої влади і мешканці Запоріжжя. В деяких місцях, бачимо, пожежі виникали і приватні будівлі, житлові садиби зруйновані такими ударами безпілотників. Довелося рятувальникам попрацювати, аби ці пожежі погасити, людей вивезти. Гаражі горіли от в одному із місць, за однією з адрес, де прилетів дрон, 10 гаражів згоріло і пошкоджено було з десяток легкових автомобілів. От станом на ранок наші повітряні сили ще повідомляють про те, що безпілотники фіксуються на Житомирщині. Це ситуація актуальна на 8:07 ранку, фактично от буквально ще 10-15 хвилин тому, тобто фактично актуальна ситуація, актуальна інформація. БПЛА в напрямку Звягеля фіксуються на Житомирщині. Київщина, маневрують безпілотники в районі Миронівки, Богуслава, Черкащина, декілька груп безпілотників повз населений пункт Драбів, також на Сумщині біля Ромнів, на Чернігівщину фіксуються дрони, і через південь Київщини декілька груп БПЛА в напрямку Вінниччини. Тобто атака аж ніяк не закінчилася, безпілотники досі кружляють над центральними, північними регіонами України, і там їх намагаються знешкодити, збити. Цей наліт шахедів продовжується.